А пішли нахер ці фючерси. Це буде коротке відео про мої дві перші угоди і з усіма скріншотами і поясненнями. Перше, що я зробив, це відкрив свою першу угоду. На позиції... Ой, на альткоїні Sand. Sand, Sand, я не знаю, як правильно. Я відкрив на два долара. Все було добре. У мене було плюс сорок відсотків. До речі, всі скріншоти я буду ось тут прикріпляти, щоб було краще видно. Е, далі. Я відкрив позицію Орді. Десь на наступний день після позиції Sand. Відкрив її на шість доларів. Все було добре. Мої позиції підросли на сорок відсотків. Е, відкривав я Sand на п'яте плече, відкривав Орді на десяте плече. От. Я ніби купив понизу ринку, але десяте плече і п'яте плече – це дуже високо. Я не зафіксував свій прибуток сорок відсотків. На жаль. Якби знав би, я би зафіксував, блін, тих два долара і забрав би... Вау. І забрав би їх собі. Чекав, чекав, поки воно не опустилось. Опустилось майже-майже до нуля. І там один центик мені лишався, щоб воно впало і втратити позицію. І я думав, все, зараз буде відскок, все буде хорошо. Не тут то було. Біткоін робить, бляха, скачок вниз до вісімдесяти дев'яти тисяч. І гавняні токени, Sand і Орді, також, блін, роблять от такий великий скачок вниз і мою позицію ліквідує. Ладно би просто ліквідувало. Е, після того, як позицію ліквідувало, е, воно виростає назад до тої позиції, по якої я купляв. За, за годину відросло до позиції, по якої, до позиції, до ціни, якої я купляв. Я просто на це все дивлюсь і, і просто куку. Біткоін зараз дев'яносто сім тисяч. Твою мать. І я даю цим фьючерсам останній шанс. Ні, не останній шанс. Просто я відкрив нову позицію на своїх останніх два долара, які були виділені на фьючерси. Всього десять доларів. Відкрив я позицію на сі еф ікс. По низу ринку. Я, блін, по низу взяв. Якщо... Ні, стоп, я навіть не буду казати, що воно щось там впаде, щось виросте. Ні. Я заберу цей прибуток. Хай там він буде сорок центів, хай там він буде долар. Я заберу. Е, що я зрозумів? Що потрібно інколи закривати половину позиції у безубиток. Для того, щоб половину ти закрив, наприклад, інша половина чекає і заробляє ще вгору. Ти або нічого не втратиш, або щось заробиш. І це, в принципі, дуже логічно, але в мене навіть не вийшло закрити безубиток.
Це приклад того, як не потрібно заходити у фючерси. Я не робив ні аналізу, я не заходив, не дивився графік. Ні, ладно, дивився графік, дивився. Бачив, що все на дні і хотів купити. Але не робив жодного аналізу, не дивився ці свічі, паттерни і все там, як це трейдери е, досвідчені роблять. Тому, якщо ти не знаєш, куди ти лізеш, тоді не то, що нехер лізти, але лізь на маленьку суму, як зробив я, щоб потім не було образливо, коли ти втратиш її. І все.